Усім привіточок, всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою в лікарні, чекаємо на прийом у черзі. І нам поки що порадили, є тут дитяча кімната. Зараз покажу. Можна погратися, почекати, не гацати по коридорах і не мучитися, не сидіти, не чекати так довго. Є всілякі такі іграшки. Відпочити можна, доця тут вже повалялася, повідпочивала. Ось таке, такий будиночок величезний. Я і не знала, що тут таке є. Добре, що підсказала. Дивіться, краса яка. Кухонька така є. Це ж хтось малював. Дуже гарно. Цікаво, чи це по номерах, чи це просто так намалювали. Дуже гарно. Їхали в лікарню сьогодні на таксі, бо Женя працює зранку до вечора. І таксист виявився волонтером. Тож ми поспілкувалися з ним. Він і на Донеччині багато де був, і на Харківщині, скрізь по гарячих точках. І я йому багато порозповідала, і він мені. Він з жінкою допомагає, як може. І в нього, каже, молодша донечка шість років, нещодавно пекли пироги і їздили військових поранених, пригощали тут у Харкові. І скрізь їздить гуманітарну допомогу, там якісь речі людям, скрізь таке збирає та привозить потребуючим. Молодець, дуже гарний такий водій попався чоловік. Тож в мене настрій сьогодні такий, сумую за домом, знаєте, намагаюся не думати про це все, що ми покинули домівку, але коли або сам отако наче починаєш думати, або з кимось отак от по, по душам розмовляєш, то аж прям розриває ізнутрі і хочеться плакати.
До речі, дивлюся на вікнах плівка, оця самоклеюча. В принципі, мені подобається. Я в інтернеті дивилася, все ніяк не могла оприділитися на, на двері, ото що скло понаклеювати на них. В принципі, непогано така. Класно. Ми вже вдома, Аліса уснула, бідна дитина. Поки їхали у метро, одна зупинка залишалася, уснула, розбудила. Потім їхали в тролейбусі, залишалося дві зупинки, теж уснула. І оце прийшли, трошки вона поїла та укоротилася щойно. Мені зараз треба вискочити хлібчика купити. Вибачаюся, хто чекає відео. Кілька днів знов я нічого не знімала, не викладала. Взагалі нема часу. В нас кожного дня поливають дощі. Сьогодні не було, але вже затягує. Вчасно ми приїхали додому. Думала, що сьогодні в сад Шевченка заїдемо, але вийшли ми з лікарні, вже початок четвертої був, і поки добралися, їхали, вже не стала я нікуди заїжджати. Думаю, дитина вже їсти хоче по-любому, бо нічого такого суттєвого з собою не брали. Так ото перекусити. Такі то ось справи. На днях пересадила половину своїх помідорів. Женя в колеги, заїхали вони на дачу до колеги, набрали землі.
І цей одного мішка використала на вчора, а ще один стоїть, нема вже в мене в що пересаджувати, вже ґрунт є, тепер нема. <laughs> Треба цей. Не знаю, чи ми завтра кудись поїдемо, чи ні. <clears throat> Нам мають подзвонити. Далі там на прийом їхати. Мають подзвонити, тож на телефоні. І цей. Мені пані Леся радила спитати там в рибних магазинах, спитати пластикові відра. І я все ніяк не дойду, вже <clears throat> пересадила в тут, що, в що тільки можна. <laughs> Ой, ще в мене така проблема, не проблема, ситуація. Отож, пересаджувала я чотири огірочка в мене, п'ятий не зійшов, не було. Е, дивіться, два з них зацвіли, але е, видно тільки самі квіточки, не, не, не видно огірочків. А два на двох кущиках видно багато огірочків, але ще вони не квітнуть. Отож, я думаю, що робити з тими, то, мабуть, якісь пустоцвіти. Мені здається, в тому році батько мій саджав огірки, і вони цвіли, але не було огірків. І він потім то лі чимось побризкав їх, то лі чимось підкормив, підживив, що почали огірки цей, почали плодоносити, так би мовити. Тож я не знаю, що мені робити, чи пообривати ті квіточки, щоб вони не тягнули на себе, чи, ну, я не знаю, якщо не видно там огірочка, то мені здається, він вже е, не з'явиться <laughs> не звідки. Ось така то у мене малесенька проблемка, не проблемка. Хтось мені писав коментар, що е, не розумію, для чого вам це потрібно, ви і так купуєте овочі. Е, дивіться, в мене нема в хаті квітів, одна лише ото квіточка драцена. Е, подоконники геть пусті, е, балкон теж. Це мені, знаєте, <clears throat> якась така малесенька віддушина, е, малесеньке хобі, воно не потребує прям якоїсь такої уваги. Всього лише мені треба зараз пересадити ті помідорчики, що залишилися, і потроху їх там поливати раз на кілька днів. Не, не розумію, що, що тут такого, просто якесь хобі, якась віддушина. Е, Просто хоч, хоч кудись відволіктися від усього, невже Це важко зрозуміти, я не знаю, людині, <laughs> кому там важко зрозуміти. Це не суть в тому, що там вирощувати органічні овочі, а суть в тому, що зайнятися якимось таким, мати якесь таке малесеньке хобі. Я не вишиваю, не шию, не малюю, хоча колись раніше і займалася і вишивкою, і малювала залюбки, багато чого робила. Але зараз, я не знаю, в мене просто <laughs> не вистачить нервів на все це. Також наразі нічого смачного такого цікавого не готую, випічку не робила, пампушки чесникові теж так і не робила. Купила в магазині вчора. <laughs> Ось, могла б сама напікти, але купила. Аліса їх на диво полюбляє, при тому, що вони там з часничком, з зеленню, їсть залюбки. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось. Таке то каші варю, то салатики роблю. М'ясне у нас там є. Борща отож наварила цілу каструлю, теж ще є, тож нема вам чого знімати і нема коли цим всім займатися. Ремонт наразі теж зупинився, нічого більше не робили. Женя зараз не має геть вихідних. Не знаю, коли буде, і буде, мабуть, лише один. Схоче він щось робити чи ні. Навіть не знаю. Але то таке, знаєте, <laughs> найбільша, найбільша частина поклеєна, все одно залишилося геть трішечки, але не лізу я туди замазувати, бо нароблю чогось не того. Знаєте, то, то мазала я, шпаклювала там відкоси, то таке вже Женя тут в кімнаті тоді ще, як ми приїхали, доробив ці відкоси, на кухні нічого не чіпали. Там вже все зроблено, пофарбовано. Залишалися в мене там ще якісь такі, знаєте, малесенькою кісточкою треба було біля самого вікна там пройтися в куточках. Але так воно і стоїть, мене, <laughs> в мене руки не доходять і не знаю, коли дійдуть, то вже таке порівняно з тими, з тими деромахами, що там були, хто від початку дивиться мої відео, той пам'ятає, бачили, що тут було. Тож якісь там малесенькі непрофарбовані щілинки, то вже взагалі такі дрібниці, я вже навіть увагу не звертаю на це.
Тож думала, познімаю, погуляємо ще в саду Шевченко. Щось вам цікаво, може, познімала би якусь прогулянку, але сьогодні не судьба. <laughs> Не знаю, коли вже виберемося. Взагалі-то прям там в центрі я, ми повз переїжджали сьогодні, хоч подивилася, що там як, все зелене, <laughs> все квітне. Останнього разу ми там за Алісою ще до Нового року були, перед Різдвом або на Різдво, я вже не пам'ятаю. Боже, тільки зима нібито була, вже час так пролетів. Час летить, як, не знаю, як скажений, шалений. Обстановка в нас нібито тихо, тьфу-тьфу-тьфу, тривоги, звичайно, є повітряні. Що ще? Зранку було, от сьогодні, наприклад, чутно було вибухи, та й не тільки сьогодні, але, знаєте, це десь за містом. Можливо, вночі десь був прильот у місті один, але я не чула. Не чула. Ще у нас Аліса, я не знаю, п'ять днів чи більше вже вдень не спить взагалі. Тобто зранку прокидається і до самого вечора, десь аж до десятої години, о десятій засинає і спить вже. Ще кілька днів тому було, що вона о пів на десятої вечора уснула, потім прокинулася о другій годині ночі і гуляли ми з нею, не спали до пів дев'ятої ранку. Потім вона, звісно, уснула, поспала ще трошки, десь, мабуть, до дванадцятої години, а я вже, звісно, не цей, не лягала, займалася. Отож, мабуть, і займалася пересадкою помідорів. Ой, з цього, мабуть, і почалося. Оце кілька днів тому було, і почалося е, мій такий, знаєте, коматозний стан, що я <laughs> нічого не знімала, нічого такого не робила, що в мене навіть якихось не фізичних, не моральних сил не було. Добренько, буду завершувати на цьому відео. Всіх люблю, обіймаю, всім миру та тиші. Пока-пока.